Тижнева воронка продажів. Взагалі моя улюблена схема, я про неї часто розповідала і продовжую це робити, тому що вона круто працює. Якщо вам треба продати якийсь один продукт заплановано на теплу аудиторію, ну, наприклад, ви знаєте, що вам потрібен один клієнт на консультації через два тижні новий. Або ви хочете продати, ну, там, не знаю, відвідування свого якогось семінару, наприклад. То, і, і ви знаєте, коли цей семінар буде, ви завчасно можете використати ось таку схему. Спочатку а, ви розповідаєте людям про проблему, про яку ви будете потім їм продавати послугу. Ну, наприклад, там, про тривожність. Так? <laughs> Раз уж ми сьогодні почали про тривожність, давайте про неї вже і будемо. Так? Ви, в принципі, розповідаєте людям про те, що багато людей зараз стикаються з тривожними станами, і, в принципі, це й не дивно, тому що війна в країні, багато людей втратили домівку, роботу, звичне життя, бла-бла-бла. Тобто ви всіма можливими способами описуєте проблему, про яку ви взагалі будете далі розвивати контент. І наприкінці ви кажете, але не переживайте, цю проблему можна вирішити, надія є, про це я буду вам розповідати згодом. Наступний день або через день краще щодо Фейсбука, ну, в принципі, якщо тижнева воронка, то на наступний день ви випускаєте допис, у якому йдеться про надію. Тобто ви кажете, що вчора ми з вами поговорили про те, що тривожність – це там проблема, бла-бла-бла-бла-бла. Але не переживайте, ви не одинокі, з тривожністю зараз стикаються дуже багато людей, і дуже багато людей з нею, в принципі, якось справляються. Тобто показуєте людям, що є надія, що їх проблема може вирішитись. На наступний день ви випускаєте допис, в якому розповідаєте е, можливі заперечення вашій цільової аудиторії. Тобто це до маркетингового аналізу ми повертаємось, ви випускаєте заперечення і на них відповідаєте, що та що то ваша тривожність, зараз війна, не на часі справлятись з тривожністю, та ні, на часі, ну і так далі. Я вам тут з голови буквально приклади придумаю, експромт, як то кажуть. На наступний день ви випускаєте допис, у якому описуєте, в принципі, бажання людини, що, е, що вона може отримати, якщо вона з тривожністю з цією впорається, що до чого вона може прийти до стабільного психологічного стану, що їй не будуть снитись там погані сни, що вона буде відчувати себе більш комфортно і так далі, і так далі.
На наступний день ви випускаєте допис, у якому описуєте вигоди від вирішення цієї проблеми. Такі очевидні вигоди. Знаєте, що людина, якщо вона поборить тривожність, то, наприклад, їй там буде краще спатись, <laughs> допустимо, так? В залежності від того, знову ж таки, що ви будете продавати. Тобто ми вигоди прив'язуємо до того продукту, який ви будете пропонувати. І, в принципі, описуєте фактично вигоди вашого продукту в даній ситуації, тому що це одне й те саме. А після цього випускаєте допис, у якому будете описувати вторинні вигоди, тобто, що отримує людина від тих вигод, які вона отримає. Ну, там, наприклад, краще, стане краще спати, і від цього у неї там покращиться колір шкіри, вона буде виглядати молодшою, у неї з'явиться більше енергії там, для того, щоб заробляти більше грошей, щоб її там дитина під час війни змогла краще жити. Ну, до, до прикладу, так, зараз просто з голови. Просто щоб ви розуміли, що таке вторинна вигода. Тобто вторинна вигода – це вигода від вигоди, від того, що людина отримує від ваших послуг. Такі, знаєте, емоційні вигоди, в принципі, які людина отримує від ваших послуг. Це, виходить, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий день. І на сьомий день, ой, не те, і на сьомий день ви викладаєте такий класично продаючий пост, про які про шаблони ми будемо далі з вами розмовляти, або просто пост, у якому ви кажете, у мене є послуга, яка вирішить вашу проблему, і ви від неї отримаєте ось такі вигоди і вторинні вигоди, купити тут. І прям людям показуєте, де можна записатись для того, щоб цю вашу послугу отримати. Це, цю схему можна використовувати або, наприклад, кожного дня, день, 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 або через день, тоді вона буде тривати два тижні, або можна використовувати двічі по колу на протязі двох тижнів. Спочатку ви крутите перший раз проблема, надія, заперечення, бажання кожного дня пост, продаж. Потім ви починаєте знову по колу, але або розглядати проблему з іншого боку, або розглядати проблему глибше, тому що людина, ну, люди, які вже читали ваші дописи, вони вже знайомі, тобто ви показуєте проблему більш глибоко, і далі вже знову йдете по цьому колу і продаж. Тобто у вас продаж буде зараз і через тиждень. Дуже добре ця схема працює, якщо у вас є запланований, наприклад, продаж якої-небудь інформаційного там вебінару, майстер-класу, або чогось у запису, чого ви точно знаєте, що вам треба продати до якогось часу, цей час там два-три тижні, і ви можете там хоч кожен тиждень повторювати цю схему по колу і наприкінці кожного тижня отримувати е, продажі, тому що тут, в принципі, продажі майже гарантовані, якщо у вас, знову ж таки, тепла цільова аудиторія, тобто це не на холодно працює. І що важливо, що ніколи не починайте стартувати цю воронку з понеділка. Це взагалі <laughs> така помилка часта. Я, я не знаю, чому всі так роблять, коли я розказую про цю воронку, ну, мабуть, тому що понеділок, типу, початок тижня, і давайте почнемо з понеділка. Це найчастіша помилка, насправді, тому що просто запам'ятайте одне золоте правило продажу у соціальних мережах та й взагалі продажу. Люди купують у вівторок, середу і четвер найкраще. Тому що на вихідних люди зазвичай добре купують якісь розважальні історії, там доставку їжі і так далі. А ми з вами, якщо ми кажемо про, про якісь такі послуги, які треба заплановано саме продати, не ситуативно, не на емоціях, то продажі повинні припадати на вівторок, середу або четвер. У понеділок всім не до цього, в п'ятницю всім вже не до цього. Звичайно, можна експериментувати і у якихось нішах дні для кращого продажу будуть відрізнятись, але якщо ми беремо там весь ринок, то у вісімдесяти відсотків точно дні для продажу це або вівторок, або середа, або четвер. Відповідно, треба починати цю е, ланку, цю, цю воронку е, з вівторка, з середи або з четверга. І ще що важливо, також дивіться на реакцію вашої цільової аудиторії, що у вас була до цього попередні дні, як ваша аудиторія у різні дні тижня комунікує взагалі з вашим контентом. Тому що якщо, наприклад, у вас у неділю там, або у суботу, або у п'ятницю ви е, визначили, що ваші дописи майже ніхто не бачить, не читає, і взагалі десь ваша аудиторія губиться у ці дні, або там до, до понеділки, то тоді ви можете зробити перерву між цими дописами на декілька днів. Наприклад, почати там у вівторок з розумінням того, що там вівторок, середа, четвер, в п'ятницю десь всі діваються і ваші дописи чомусь ніхто не бачить, тому ми публікуємо цей допис в суботу, а продаж буде в середу тоді, так, а не вівторок. Я дуже сподіваюся, що це <laughs> зрозуміла історія і можна буде її використовувати. А воронка продажу через нетворкінг, як вона а, працює? Вона працює через коментування. Е, Увага привертається на сторонніх майданчиках, тобто це або групи, або особисті сторінки лідерів думок у вашій сфері, там, де вже є цільова аудиторія, яка там активно комунікує, тусується. І ваша задача а, у цих е, групах, сторінках до дописів залишати так називаємо допомагаючі коментарі, експертні коментарі. Всі завжди жахаються слова експертне коментування. Тобто відкриті коментарі, які спонукають людей, по-перше, вам відповідати і з вами спілкуватись, з вами знайомитись. А по-друге, ставити вам питання, тобто показувати, що ви є спеціалістом у якійсь сфері.
Що відбувається далі? Далі ви можете під час е, коментування і активного спілкування в коментарях виявляти проблеми конкретної людини, ну, тобто зачіплятись за них, і показувати людям, що у цих проблем є вирішення, і ви можете запропонувати поспілкуватись за цим питанням вже детальніше з вами в особистих повідомленнях. І вже там відбувається продаж. Тобто там ви можете, якщо ви там, наприклад, консультації продаєте, записати людину на якусь пробну там попередню п'ятнадцятихвилинну ознайомчу консультацію і далі їй продати власні послуги. Або, наприклад, я таким чином дуже добре продавала, коли я була спеціалістом з контекстної реклами. У Фейсбуці я прям багато клієнтів так знаходила за цією воронкою. Я приходила у різні групи, де тусуються підприємці, їх було багатько на російськомовному ринку, і е, чіпляла людей, які там якось десь в коментарях або в дописах жалілися, що от щось продажі впали, їх немає, або там налаштовували рекламу, вона не спрацювала. Я в коментарях починала з ними комунікувати на цю тему, і потім я, е, якщо людина попередньо була, налаштовувала хтось рекламу, вона не спрацьовувала, я продавала людям свій аудит і потім вже свої послуги під час аудиту продавала, тобто так воронка продажу у мене була налаштована. Ось, або одразу, якщо людина жаліється, що там ніде взяти нових клієнтів, я одразу в особисті повідомлення після комунікації її переводила і продавала там вже налаштування своєї рекламної кампанії. Але насправді ця воронка дуже добре працює тільки в двох випадках. Випадок номер один – це коли ви така, знаєте, ну прям комунікатор. Є такі люди, які, знаєте, для них спілкуватись з ким завгодно, то взагалі дуже-дуже легко, вони легко знайомляться, легко заводять нові контакти, вони, їм все цікаво, вони завжди радо там задають якісь запитання людям і так далі, і так далі. Такі, знаєте, ви, ви всі, у вас в вашому колі, напевно, хтось такий дає, хто так себе поводить, і для нього це взагалі норма. А другий випадок – це коли у вас поєднана ця стратегія з контентною стратегією. Тобто ви в рамках якогось одного майданчику, однієї групи в Facebook вже активно викладаєте інформаційний корисний контент, тобто прогріваєте аудиторію прямо всередині цієї групи. І е, там же під час викладання цього контенту приходите в коментарі, з людьми комунікуєте. Е, тобто люди вас вже якось знають. Тоді це дуже круто працює, тоді ви можете почати продавати прямо тут, під час експертного коментування, пропустити ось цю ланку, коли люди йдуть до вашої особистої сторінки і щось там про вас читають, а одразу йти у продажі в особисті повідомлення, як ось тут, ось в такі продажі в особисті повідомлення, і продавати. Тому у мене так добре працював е, саме продаж через нетворкінг, тому що я це робила тільки в тих групах, де я ж публікувала постійно якийсь контент і е, знайомила людей з собою, е, знайомила людей з проблемою. Тобто я йшла за тими сходинками, про які я вам казала раніше, е, за сходинками Бена Ханта, де я спочатку цю конкретну групу показувала, що є така проблема, вона є проблема, її в цілому можна вирішити. І вже потім я показувала людям в коментарях, що вирішити цю проблему можу я. І тоді я продавала. Якщо для вас це не складно звучить, то ви також можете так робити. Знаєте, здається, що це потребує капець як багато часу. Але насправді, коли ти втягуєшся, то це потребує буквально п'ятнадцять хвилин на день. Тобто ти все одно з часом починаєш легше створювати якийсь контент, і він пишеться на ходу. Тобто, якщо ви поспілкуєтесь там з лідером думок, які постійно ведуть свої сторінки в соціальних мережах, ви побачите, що зазвичай вони не дотримуються якогось досить жорсткого контент-плану. У них немає того, що там вони в понеділок публікують ось такий допис, потім ось такий допис у вівторок і так далі. Який-небудь більш-менш жорсткий контент-план у них є тільки тоді, коли вони прогрівають аудиторію до продажів. У весь інший час зазвичай контент у них такий дуже ситуативний, нативний, тому що там щось подумалось, десь з ким поговорив, і ти про це написав, тому що тобі це здалось важливим тут і зараз. І таким же контентом тобі досить легко просто піти копіпастом поділитись їм у інших групах. І з часом ти починаєш помічати, що в якихось групах на твій контент більше реагують, ну тому що там просто там, банально більш активна аудиторія всередині цієї групи знаходиться. І це також відбувається, знаєте, так досить органічно. Це не те, що ти там спеціально щось для цього робиш. Ти просто це помічаєш і на інші групи забиваєш і починаєш писати, копіпастити буквально свій контент ситуативний у такі групи тоді, коли там є натхнення, наприклад. І таким чином ти потім до тебе в коментарі приходять люди, які щось кажуть, ти починаєш їм відповідати. І це також все стається, знаєте, так само собою, на автоматі. Під час, ну, просто звичайного життя відкрив Фейсбук, відповів на коментарі. І ти з часом не виділяєш на це якийсь додатковий робочий час. Але, ну, це не швидка історія. Тобто, якщо хочеться за цією схемою одною з них пройти швидко, то тоді це треба робити прям, знаєте, так системно. У мене, наприклад, є е, знайома, яка е, відібрала у табличку в Гуглі більш ніж сотню груп у Фейсбук, у якій вона кожен свій новий допис, той, який вона просто для своєї сторінки писала, йшла і публікувала копіпастом на протязі Впродовж. Впродовж декількох <laughs> місяців вона це робила. І таким чином вона прям виявляла, у яких групах більш активна аудиторія, вела прям статистику, і таким чином вона там через, здається, вісім або дев'ять місяців вона вивела десь десяток груп, у яких її активна аудиторія є, і вже там вона свій контент розповсюджувала систематично далі, а на інші групи вона забила. Ну, тобто це так працює, це не дуже швидка історія. Якщо потрібна дуже швидка історія, то це зазвичай е, колаборації з кимось або за гроші, або просто партнерські домовленості, обмін там контентом, або якась сумісна творчість, тобто ви разом щось продаєте з кимось. Ось так.